Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, сьогодні ми просто не можемо не поговорити з вами про те, що як же вийшов із зими часник той, що ми садили. Дискусій велося дуже багато про те, що ну коли ж правильно посадити зимовий часник. Хтось починає садити, рекомендувати його ще з жовтня місяця, хтось в листопаді. Ми ж в своєму відео чи в своїх відео розповідали про те, що ну, все треба дивитися по ситуації, що посадити часник можна якомога пізніше, перед самими заморозками, тому що, ну, як бачите, погода з нами так, можна сказати, якось так грається з нами, так що ми не можемо зорієнтуватися, коли ж насправді його краще посадити. І ось, друзі, хочемо показати вам результат того. Ми тягли, скажімо, до останнього. Ми вже висаджували, коли вже, ну, просто завтра вже мороз, а ми сьогодні посадили. І все-таки, друзі, знову ж, ну, от такий клімат, що ну, не можемо ми зарані знати, що буде і яка буде зима. А така, як була зима в цьому році, що до лютого місяця практично була плюсова температура. І ось вам, друзі, результат. Ось часник той, що, дивіться, що ранній, що пам'ятаєте, ми показували від пані Валентини, яка нам прислала, що дуже ранній часник, прекрасний часник, ми його показували, що він дуже рано родить, врожайний, гарний. Але ж, друзі, він при такій температурі, ми ще довго думали, може накрити соломою, накривають соломою, щоб краще. Але потім подумали, ну, хто знає, яка ж буде зима. Думали, що може трошки так, щоб його затримало, але зима була плюсова температура, а потім, і дивіться, що він пустив зелене стебло, і в лютому морози, друзі, і маємо, як кажуть, те, що маємо. Ну, і що далі, друзі? Ну, ось вирвемо одну. Ну, корінь, звичайно, пустив. Щоб сказати, що це добре, ясно, що не добре. Дивіться, все те, що зелені листочки вийшли, вони померзли.
Воно далі там живе.
Але щоб сказати, що це критично, ні, не критично. Але, знаєте, як ото кажуть, але здоров'я в нього вже буде не те.
Ну і, мабуть, же ж і врожайність буде гірша. Друзі, що можна зробити? Ну, по крайній мірі, зараз ще це в нас, ну ось дивіться, в нас знову то було тепло, потім морози, тепер ось початок березня, 20 градусів тепла. Сьогодні 7 березня, знімаємо відео. 20 градусів, друзі, тепла. Ну, розумієте, і щоб ще щось робити, ну, зараз робити з ним нічого не потрібно. Але ж надалі, друзі, обов'язково, от тільки піде по новій, ну, якось уже з температурою трошки визначиться і буде стабільна температура, що він почне рости. Я думаю, зелений листочок піде по новій, корінь нормальний. От тоді треба буде обов'язково підживити азотним добривом. Друзі, обов'язково для того, щоб погнати часнику зелену масу. Ну, подивимося, друзі, який ми отримуємо результат, що воно буде. Пишіть, у кого. Мені дуже цікаво, хто висаджував ще раніше від нас. Я думаю, там уже у вас повинен бути. Ні, ну так серединка жива, але ж все-таки ось часничина багато енергії вже потратила на те, щоб вигнати оце стебло. А тепер воно пропало і вже, ну, вже корінь матиме тут значення. Будемо підгодовувати. Ну, так, я вже повторюся, не критично, але все-таки, друзі. Але це дивіться, це от ранній часник. Другий часник, той, що ми висаджували, той так більш-менш нормально. Він якраз проріс і тільки починає, бачите, випускати зелене листячко. З тим якраз ми трошки, можна сказати, і вгадали. Ну, а от з цим раннім зимовим трошки так вийшло по-іншому. Ну так, дружина каже, що може треба було, коли на морози, накрити агроволокном. Ну, розумієте, ну, все не передбачиш і про все не продумаєш. Так що, ну, зробимо висновки з оцього, подивимося, що ж нам, який там врожай дасть цей часник. Ну, а надалі будемо знати. Пишіть в коментарях, як у вас часник перезимував, тим більше в тих, хто висаджував дуже рано. Ну і поставте вподобайку, підтримайте нас, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.